Як тут не піти в ліс, да? Дуже гарний день, дуже гарна погода, сніг мокрий, але потрібно швидесенько було побігти, зловити цей момент, бо зима вже закінчується, все, скоро весна. Ще дві неділі і весна. Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже гарний сонячний день, і я вирішила приготувати на сніданок сирники. Але сирники непрості. Тут є деякі секрети, без глютену, без манки, без будь-якого борошна. Що мені потрібно? Я взяла ось кокосову стружку, сюди засипала в кавомелку, зараз все перемолю на борошно. Тут у мене триста п'ятдесят грамів сиру, і я сюди додаю одне яйце. Далі трішечки підсолю, буквально трішечки. І все. І це перетру зараз блендером, а це переб'ю в борошно і далі покажу вам весь процес. Я додаю мед. Поки я буду зараз перебивати блендером, я би у вас попросила поставити вподобайку цьому відео, підписатися та поділитися цим відео. І, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що саме вас цікавить, що вас турбує. Я, до речі, живу за аутоімунним захворюванням, скинула двадцять п'ять кілограмів жиру. І на сьогоднішній день моя вага максимум п'ятдесят два кілограми. Я не дозволяю їй рости вверх. А як я це роблю? У мене для цього є мої секрети, які я використовую щоденно. Вчора був такий вечір у мене дуже спокусливий. Я запекла мойву і повечеряла в сімнадцятій годині. Але в двадцятій годині вечора я відчула оцей аромат мойви, прийшла, взяла мойву, сіла, розкрутила її, розкрила, поклала. І перша думка до мене прийшла: а яка ти встанеш завтра? В тебе ж будуть набряки, ти згадай, як ти з цим борешся. Я страждаю від набряків, тому мені не можна їсти пізніше, ніж з сімнадцятої до вісімнадцятої. В вісімнадцятій я повинна закінчити вечерю. Я закрутила назад ту мойву в контейнер, склала і поставила її в холодильник. І сьогодні вже, друзі, десята ранку, я ще нічого не снідала. От уявіть собі, який у мене гарний проміжок між прийомами їжі. Я не на інтервальному голодуванні, тому що мій організм не любить великі проміжки часу між їжею. Я не на кето-дієті, тому що кето-дієта все ж таки це дієта, яка направлена на е, прибирання деяких хвороб в організмі людини. Я зробила під себе свою е, Харчову тарілку, свій режим харчовий. Також я додала фізкультуру в своє життя і правильно п'ю воду. Воду повинна пити людина мінімум півтора-два літра в день, і на голодний шлунок потрібно випивати триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води, такої, щоб ви собі губи не попікали. Поїхали далі. Я перебиваю це погружним блендером і, е, до речі, я вже перемолола в борошно кокос. Кокосова стружка має в собі в своєму складі каприлову кислоту. Каприлова кислота дуже гарно допомагає мікрофлорі кишківника і дуже гарно допомагає тим людям, які залежні від солодкого. Я це перевірила на собі. Коли я хочу щось солодке, но цукор я не їм. Я беру пів банана, нарізала, посипала кокосовою стружкою і полила лимоном. Дуже класно, цікаві статті є. Я би вам радила почитати, але це вже вибір ваш. Все, сюди зараз додаю одна столова ложка, дві столові ложки і хай буде три столові ложки. Да? Потім далі, коли я все перетру, я подивлюся. А ще я сюди додам трішечки кукурудзяного крохмалю, може столову ложку, не більше. Далі все зараз побачите. І натру цедру апельсина. Мені сьогодні хочеться оцього аромату апельсинового. Вівсяних висівок обов'язково. Столова ложка кукурудзяного крохмалю – це для того, щоб просто тримати в собі всередині влагу і щоб сирнички були соковиті, ніжні. Друзі, послухайте уважно інгредієнти, які я додала. триста п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, одне яйце, дрібка солі, сорок грамів е, кокосової стружки перемолола в кавомельці і додала сюди, одна столова ложка кукурудзяного крохмалю без гірки і одна столова ложка вівсяних висівок. Не плутайте з вівсяними пластівцями. Далі, що я сюди додаю? Цедру апельсина натру трішечки. Дуже люблю свою кухню, друзі. Не знаю, як ви. І ще одне хочу сказати. Якщо ви не знаєте, як себе змотивувати на ту чи іншу дію, вам ніхто не допоможе, допоможе тільки одне – бажання щось змінити. Мотивацію вам, я можу вам щось, наприклад, підказати, щось розказати, що я роблю, як я роблю. Ви можете у мене почути, наприклад, як я боролася з лінню і як я борюсь з нею по сьогоднішній день. Щоб вставати зранку, наприклад, в п'ятій тридцять з понеділка по п'ятницю, я докладаю великих зусиль, я з собою розмовляю, працюю, я собі говорю: Іра, ти повинна це зробити.
Щоб в суботу-неділю теж не облінитися і встати о сьомій ранку, наприклад. Тому що я просинаюся рано, але собі лежу, щось там читаю. Щоб почати читати книжки, для цього також потрібна робота. Сам з собою повинен розмовляти. Щоб почати читати книжки, до речі, дуже класна порада. Коли ви зранку встаєте, застеляєте ліжко, покладіть на подушку книжку і за годину до сна, от, наприклад, ви засинаєте о двадцять другій, то за годину йдіть, ляжте в ліжко, напівсидячи там, чи крісло, що у вас біля ліжка, і почитайте книжку. І так робіть щодня. Це дуже класна звичка. Що далі роблю, друзі? Я беру форму, на якій буду запікати. Ці, е, ці сирнички я не буду смажити, я буду запікати. Змащую форму вершковим маслом. У мене вершкове масло безлактозне. Мені задали запитання, яким чином я дійшла до висновку, що мені не можна е, молочку коров'ячу і що мені не можна глютен. Я розповідала, що в дві тисячі шостому році я скидала двадцять п'ять кілограмів жиру, і я почала досліджувати свій організм взагалі, щоб скинути зайві кілограми щоденником харчовим. Я писала, від чого я голодна, від чого я сита, що, що здуває кишківник, який продукт. І так само в дві тисячі двадцять третьому році я дослідила свій організм з двадцять третього по двадцять четвертий я досліджувала свій організм на болі в суглобах, а з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік я досліджувала свій організм на те, що здуває мій кишківник, що робить мені висипання і що робить мені страшну діарею. Діарею я страждала чотири роки, і лікарі мені не могли допомогти. Я прибрала глютен і молочку, і таким чином я подолала проблему. Що я роблю далі? Дивіться, ось я повинна сформувати сирничок. Ложкою набираю, да? І отак формую. Ви можете, як вам зручно. Але я для того, щоб вони були однакові, буду робити ось так от. Я не буду ні в що їх панірувати. Ви по, по вашому смаку робіть, як вам захочеться. Я буду ось так робити. І викладаю. Висота півтора сантиметра. І викладаю в форму. І так буду всі робити. Ось так, це моя мірна ложка, скажімо так. Дуже гарні будуть сирники, і вони будуть смачні і корисні.
Якщо ви хочете, друзі, здивувати, наприклад, вашу сім'ю, ваших дітей, щось їм приготувати смачне, але знаєте, що ваші діти не їдять рибу, наприклад. Я вам раджу готувати із риби котлети, смачні дуже котлети. Можна придумувати різні варіанти. Я вам раджу готувати, наприклад, якщо вони не їдять печінку яловичу, а яловича печінка найбільше має в своєму складі заліза, то робіть оладки. У мене є рецепт дуже смачних оладок. Для того, щоб не було аромата печінки такого явно вираженого, вимочуйте печінку довго. Хтось в молоці ще вимочує, я не вимочую в молоці. Різні варіанти для того, щоб приготувати смачні блюда. І ніколи не говоріть при ваших дітях, що ваші діти щось не їдять. Ваші діти не їдять це по одній причині, що ви це з дитинства постійно їм говорите. А по-друге, що ви, вибачте, не хочете трошечки заморочитись і приготувати їм щось смачне і красиве. Я це знаю і бачила на власні очі, як мами е, роблять з дітьми. Зварили макарошки, посмажили яйце або відварили сосиску, сердельку і все. І йди, дитино, до школи і не тріпай мені нерви. А якщо ще дитина приходить до мами і питає якесь запитання, мам, мам, то мама зайнята, вона ж в інтернеті. Так, все, на тобі мультик, планшет ту дитину. І таким чином діти У нас раннє ожиріння, ранній цукровий діабет другого типу вже навіть. Я не говорю про цукровий діабет першого типу, я говорю про другий тип, що він набувається людьми самостійно. Так, може бути і через стрес, може бути через що завгодно. Але в більшості ми самі винні, що ми своїм здоров'ям робимо. Тому, друзі, давайте будемо разом йти до здоров'я, до нашого здоров'я і не шукати того, хто дасть мені цей е, чарівний пендель до здорового організму, до здорового кишківника, до здорового серця. А будемо трішечки рухатися, трішечки приділяти увагу собі. Хтось мені написав в коментарях, чому ти ходиш е, в платтях вдома, це ж все брудно. Подивіться, я ходжу в сукні вдома. Чому? Чоловіку приємно, дочці приємно, сину приємно. Приїжджає, коли бачить мама красива. Мені це приємно. Вибачте, я з такими, до речі, хороша буде масочка для рук. І тому таким чином я себе Мотивую на те, щоб все було гарно, охайно і щоб я не забруднювалась. Коли ви ходите, наприклад, футболка, якісь розтягнені штани, і ви щось тут готуєте, ви завжди вимаститесь. Чому? Тому що ви знаєте, що цей одяг вам не шкода, він домашній. А у мене ця сукня, я зараз ставлю це в духовочку, збираюся і їду в цій сукні. І я буду така ж красива і там, і тут, тому що в мене одне життя. Я хочу завжди бути і кругом красивою. Мої сирнички готові. Тепер я їх ставлю в духовочку на сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Верх-низ. Потім, коли вони вже будуть допікатися, я включу верх на конвекцію, щоб вони так підсмажились дуже гарно. Зараз все вам покажу. Все. Дивіться, які сирники. Вимикаю духовочку. Пеклися сирнички двадцять дві хвилини без конвекції. Потім я включила конвекцію вверх, і щоб от такі були підсмажені. Подивіться, м'ягусінькі. І такі гарні тюльпани у мене пушисті, які вони ароматні. Гарно так вписуються тюльпани і сирники. Хочу показати вам трішечки нашого сніданку. Пробуй, скажи на смак. Я взагалі не художник, я тільки вчуся. Чесно скажу, я абсолютно не вмію декорувати.
Цедрою апельсина.
Да.
Смачно.
Смачно.
Да, дякую.
Я буду пробувати. Ну що, друзі, бажаю вам гарного недільного чудового ранку. Може, хтось буде ввечері дивитися. Пішла, друзі, в ліс на прогулянку. Хочу вам показати, який ліс гарний зимою. Там собаки впереді, такий один лабрадорчик гарненький гуляє. Зараз покажу. Гуляють собі, хорошо їм на снігу. Да? Отакий гарний ліс казковий. А це якась теж собака. Не знаю, що за порода. Рішила з нами піти. Ой, яке гарне небо. Ой, дуже гарне. Такі хмари казкові, такий колір. Сніг падає з дерев дуже гарно.
Вони згубляться.
Та не згубляться. Ну, хай, значить, і гуляють з нами, потім підуть назад до хазяїна, яка різниця.
Вони згубляться.
Це не згубляться.
Дивіться, яке гарне небо. Друзі, поки я ще гуляю лісом, хочу вам нагадати, не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео та е, поділитися цим відео. Як її звати цю собаку?
Собака.
Собака. От вона повернулась. Собака, йди сюди. А, Бела, Бела він її звав. Оце дивіться, друзі, такі собачки за нами в'язалися. А то я хочу вам піти зняти тут дуже гарні такі сосни молоді. Дивіться, яка красота. Я хочу вам їх зняти. Я казала, пошли зі мною, ти вперед не йшов, рішив іти, коли я протопчу тобі стежку, да? Хитрий от у мене чоловік.
А вдруг там якийсь звір.
Пушистий такий.
А ти мене захис... захищати будеш.
То я ж не взяла ніяких пирожків, нічого для нього, для того.
Ну, ти будеш пирожком.
І собаки. Собаки-барабаки, гляньте. Лабрадорчика звати Бела, а ту другу як не знаєш, да? Я себе відчуваю, знаєш, які зараз казці? Оце дванадцять місяців.
Сніжний.
І я відчуваю себе оцею, ну що то подснежники шукала <laughs> для злої королеви. То я вважаю, що ти зла королева, <laughs> відправив мене в ліс.
Мгм.
Я так люблю ходити оце по казковому лісі і дуже часто собі, знаєте, оце з якісь складаю казки. Ой, яка. Оця якась охотнича. Почула запах косулі, вона. О. Бела! Бела! Я люблю собак, звісно, але чужих. Коли вони, ну так, десь издалека. Коли не пригають там на тебе, не рвуть тобі пальто. Ну що, пошли? Бела!
Ось ось.
Е, Бела! Коротше, стоїть це Бела за мною. Бачите, ув'язались ці собаки, я вже й вивчила, як її звати. Така в нас сьогодні весела прогулянка. Вона стоїть ззаду за мною. А я до чоловіка говорю, Бела загубилась, де Бела ділась? Він каже, стоїть за тобою. Ось така. Так що йдемо, проведемо їх додому. Ми бачили там, де вони вискочили, з якого двору. То заведемо, бо шкода, бо ми хотіли в дальній ліс піти. А вони тако, знаєте, йшли, йшли і зупинилися. Ой, гуляють, от їм тут красота. От такі крас... От така красавчик.
Ух, чуть я не впала красиво. Спочатку ці собаки до нас пристали. Ми думали, що вони додому зразу побіжать, а вони, вони, коротше, вирішили всю прогулянку з нами прогуляти, щоб нам було не скучно. Так що у нас сьогодні дуже гарна прогулянка, така весела, позитивна, з собаками. Таке небо. На. Наша прогулянка закінчилась. Марсі, а ну поговори. Любить вона з чоловіком поговорити. Марсі, іди сюди, на. Отак.
Бо всі кицьки до мене лізуть.
Стій, Марсі, ми не йдемо додому. Стій, ми не йдемо. Любительниця вона. Ми зараз через калітку, а вона отак, бачите, як заходить.